Доброго дня! Дивимося сьогодні на Водолія. Водолій на жовтень. А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку. Хто хоче на особистий, пишіть. Яким буде місяць, чим порадує і чим не порадує. Водолій. Ну, не порадує тим, що будете імпульсивні. Можете розрушити щось, розрубати. Порадує тим, що будете добиватися свого. Ну і вероятність в тому, що доб'єтеся, також є. Наведете порядок, як кажуть. Бо це карта навести порядок. Ну, навести порядок у всьому. Всьому житті. І по любові, і по коханні, і по роботі, і по здоров'ю, по фінансах. Ну, от по всьому можна навести порядок. Але продумайте перед тим, як щось будете робити. Важливі події на місяць для Водолія. Важливі події — любов. Щось. Ага. Ага. Добре. Дивимося. Важливі події для Водолія. Тут карта говорить, що любов в ілюзіях. Прямуйте до одної цілі. Не вибирайте там, бо буває таке, знаєте, вибираєте, чи одна людина, чи друга людина, чи третя людина. Так само і по роботі. Плануєте, розмовляєте, говорите комусь і намічтали собі багато, думаєте упіймати стабільну роботу. І, як кажуть, багато планів. Тут саме погано в цій карті, що ви робите помилку. Це багато ілюзій. Хочете все і зразу, а все зразу не буває. Але тут непогана у вас карта випадає, події і зустрічі, і стабільності, і взаєморозуміння, можливо, хтось наладить відносини, почуття, любов, досягнення якогось бажань, говорите, вас слухають, робите якісь дії, комусь щось предлагаєте, можливо, вам хтось допоможе у всьому, ну, в житті, можна сказати, на майбутнє. Налажуєте стабільні відносини на подальше життя, можна так сказати. На відносини, в яких немає відносин, давайте подивимося. Водолій на відносини, в яких немає відносин. Ну, є надія. Є надія на те, що будуть відносини у вас, якісь нові відносини. Ви, можливо, тільки недавно розійшлися, ще були в відносинах, тому що імператор випадає. Але тут надія на нові відносини у вас падає. Так що відносини у вас будуть нові, тільки до цього ідіть. Ну і не навіть швидкі, можливо, навіть з інтернету будуть відносини, і ще якось так. Ну, відносини будуть, однозначно. Та щось в мене такі карти перекручені, га?
Так. Для тих, у кого вже є відносини, подивимося. Вагаєтеся, щось думаєте нове зробити. Стабільність. Ну, я так скажу, у вас тут не буде такої шаткості. Тут більше як вагання і от щось запропонувати, щось зробити нове. Можливо, ви хочете запропонувати якусь нову роботу, можливо, запропонувати якісь там, ну, пропозиції. Пропозиції по любві своєму любимому, якусь таку. Тут випадає карта більше як стабільність. Але ще може бути от якась поїздка, тому що тут карта поїзда випадає, от колеса, рух, кудись поїхати, відпочити, можливо. Ви дуже довго думали про це, мечтали, може, і боялися потратити якісь лишні кошти, ну, будуть у вас тут втрати невеличкі і предложення. Ну, декого може якісь будуть предложення кудись в друге місто піти, але більше тут випадає як просто нічого не хочу міняти. Хочу, щоб все було на місці. Так, подивимося для тих, хто шукає роботу. Да? Карта для тих, хто шукає роботу. Чи знайде роботу, чи ні. Карта для тих, хто шукає роботу. Ну, тут, знаєте, початок даже випадає. Поиск, великий поиск. І руйнація. Або, знаєте, для того, щоб у вас була робота, вам треба залишити попередню роботу, або залишити щось. Можливо, більше переключитися на роботу, чим на сім'ю. Тут паж випадає, ну, початок, енергія і маг, робота. Але вежа. Можливо, тільки підете на роботу і зрозумієте, що це не ваше. Але якщо буде робота, то вам чимось треба пожертвувати. І так можу скажу. Для тих, у кого є робота, подивимося. Ви вже плануєте. Вас хочуть скоротити, я так думаю. На карту випадає, хочуть скоротити, і ви вже поглядаєте на другу роботу. А чи буде вона у вас? Ну, ви определяєтесь тільки. Я думаю, що навіть бажаєте поїхати, можливо, за границю на роботу. Карта більше випадає, як тримаю в руках глобус, дивлюся, можливо, за границею буде краще, ніж тут. Ну, зміна роботи падає. Буде. Даже, знаєте, як не остаєтесь на цій роботі. Ну, можливо, вас переведуть кудись. От уже Як дивляться і є бажання кудись вас перевести на нове місце. Може і так бути. Але ви бачите, що тут ви довго не вдержитесь. Тоже карта випадає, що вже три кубки впало, два осталося. Вам уже сообщили про те, що щось може бути, підбирай щось нове. І ви вже так як дивитеся, щоб почати нову роботу, десь, ну, десь перейти. Так, які вас чекають переміни? Можливо, якраз переміни і покажуть, що буде у вас робота. Ізвістя якесь з прошлого хтось. І перспективи на майбутнє. Ізвістя з прошлого. Тут якісь новини будуть. Новини з прошлого про те, що ви думали. Але перспектива на майбутнє у вас є. Якісь прошлі незакончені діла можуть бути. Щось було у вас в прошлому, що ви почали, а не змогли закінчити. От якраз випадає, що ви вже повзросліли і можете закінчити те, що, ну, до цього у вас не було зроблено. Так, що чекає по фінансах? Подивимося. Водолії по фінансах. Пауза. Отут водолії якось так не дуже з фінансами. Якесь може бути предложення бути. Але тут, знаєте, більше як випадає, що ви як без роботи остаєтеся. Або йдете в отпуск, ви вже мечтали про це давно, розговор про це йшов. Верховна Жриця каже, що у мене фінанси будуть, але тих фінансів, щоб можна було, ну, пошикувати на них, не буде, бо Верховна Жриця ніколи не буває багата. Вибір якийсь у вас буде. От будете думати, що зробити. Чи так, чи так. Але от шику по фінансах я вас не бачу. Так, здоров'я, карта застереження. Здоров'я, карта застереження. Давайте подивимося. Здоров'я, карта застереження для водоліїв. Ну, тут карта випадає, що, можливо, вам є якісь предложення, ті, що вам можуть допомогти вашому здоров'ю, але ви цьому не вірите вже. От кажете, ні, я цьому не вірю. І як закриваєтеся і кажете, Ну, що не можете. От не можете лікуватися, зараз лягти, бо у вас фінансів нема, або ще щось. І да, перекладаєте вину на когось. Тобто можете перекласти вину на те, що у вас немає фінансів. На самі фінанси перекласти. Або на ще щось. Або немає нікого вдома. Як я поїду на лікування, як немає нікого вдома. Але тут по тузу монет це виздоровлення випадає. Але от ви самі як від цього відмовляєте. От двома картами показує, я відмовляюся від цього. Ну і дивіться, не пийте холодну воду і не купайтесь в холодній воді. Ще можу так сказати. Тому що будуть кості боліть, лучше на лежанки полежіть. І горло болітиме. А також можете простудитися і часто ходити в туалет. Мочеполова система може вас реально заболіти. Так, дивимося далі. Що потішить і порадує вас, да? Подивимося. Водолії, що потішить і порадує вас. Дом, сім'я, фінанси. От як прийдуть фінанси, от вони вас і порадують. Переїзд. І потішить, порадує, що ви наконець-то зробите свій вибір. Хоч і в оморочках, хоч і в такому, знаєте, що не думали даже, не знали, що робити, чи не знаєте, що робити. От ви, як, знаєте, на автопілоті все зробите. От щось поміняєте в сім'ї. Навіть зміни якісь пройдуть у фінансовій сфері у вас. От вас це і порадує. Так, застереження на місяць, давайте подивимося ще для водоліїв. Застереження на місяць. На жовтень. Ну, тут карта випадає застереження, що вас можуть обманути, по-перше, в чомусь. І по-другому, бажано менше їздити на автомобілі. Ну, на чому що рухається, щоб не попали десь в аварію. Ну, тут карта за границі падає. Десь переїжджать, поки, ну, не дуже потрібно для вас. От там, як випадала карта стабільності, будьте стабільні. Не спішіть, бачите, от карта якраз випадає. Не спішіть і не гарячкуйте. Спочатку продумайте, а потім робіть. Бо тут сімерка мечів випадає, як обмани, маніпуляції, ну, по хитрості щось зробити.
І дві карти руху, переїзду. Ви прям такі, як дуже енергійні хочете бути. А оця енергія, якраз і каже карта застереження, не спішіть. Дякую вам, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, а також ділимося цим розкладом, щоб його могли подивитися більше. І не забувайте підписуватись.